Доброго дня! Христос Воскрес! Запишу вам відосик про свій боксер. Поставив от такий от, таку защ-, захист рук, кліпс і так далі. На руль. От такий от. Значить, купив зовсім недорого на O L X. сімсот гривень. Всього-навсього. Нормальної якості. Такі тут зажими. Такі. Ну, нормально все. Тримається гарно. Тримається гарно все. О, сьогодні чудова погода. Поздравляю всіх з Різдвом Христовим. Всіх віруючих, а хто не віруючих, з, з неробочим днем. Що не, не треба робити нічого. Можна віддихнути. Ну, а я з-, з-, знову за карбюратор, аналог китайський боксера. Значить, ну, поки що він проявив себе нормально. Є нюанси, звичайно. А нюанси які? От як на гарячу, як на холодну заводиш, да? Отак от обогатитель включаєш, поки воно це саме, потім отак взяв раз і його виключив обогатитель. А тут трошки, отут от трошечки міліметр не дожимається назад. І тоді починають плавати, плавати, е, е, холості плавати. От дивіться, я так не можу, рукою так раз дожав міліметр. Тоді нормально раб-, працює. Е, а так плавають холості і, ну, пробую настроїти, не настраюється, а потім якось так взяв, опа, попробував. Значить, там підсасує десь. Ну, це нюанси, з цим можна миритися. А так, чудово, ну, звичайно, як знову він дергається, дергається, ну, от, плавно, треба призвичається, призвичатися, е, е, ручкою газа дуже-дуже плавно, тоді більш-менш. А так, е, він дергається трошки. Ну, я скажу вам, на П В К не дергався. Так що тут вряд ли проблема в отих, е, е, резинках, вставках отих, щоб там підставити. Ну, а так все вроді працює нормально. Їжджу небагато, раза два в неділю. І поки, поки я довольний цим карбюратором.
Так що, думаю, про карбюратор все. Надіюсь, що все. Хоча я в прошлый раз сказав, що надіюсь, що все. Ну, це ж я вам сказати, що пройшло время і все нормально. Ну, на цьому закінчую.